Масована атака дронів по Росії. Горять ГРЕС і нафтозавод. Закрито аеропорти. У Волгограді російська ППО вдарила по багатоповерхівці. Однак влада Росії звинувачує Україну.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У ніч на 5 листопада країну-агресора Росію атакували дрони. Під удар потрапила ГРЕС у Костромській області, а також НПЗ у Волгограді. Крім того, російська ППО вдарила по багатоповерхівці. У Росавіації повідомили, що у зв'язку з нічною атакою дронів у Росії закривали аеропорти Самари, Краснодара, Пензи, Ульяновська, Ярославля, Іваново, Саратова, Владикавказу і Грозного. Як пише російський телеграм-канал «Астра», Костромську ГРЕС атаковано у Волгореченську Костромської області. Цей факт підтверджують фото з місця подій. Місцеві жителі зняли вогняну заграву над Костромською ГРЕС. Місний губернатор Сергій Ситников повідомив, що влада усуває наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. У Волгореченську Костромської області відбито атаку безпілотників. Під ранок жителі міста чули роботу захисної системи. Пролунало кілька хлопків. Наразі на місці працюють оперативні служби, які усувають наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. Електропостачання не порушено, постраждалих немає, написав він у себе в телеграм-каналі. Костромська ГРЕС – третя за встановленою потужністю теплова електростанція Росії – 3720 МВт. Вона виробляє близько 1,5% від загального обсягу виробленої в Росії електроенергії. На станції встановлено 8 енергоблоків потужністю по 330 і 300 МВт і унікальний енергоблок-мільйонник потужністю 1200 МВт. Основним видом палива є газ, а резервним – мазут. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що є загоряння в районі промзони в Красноармійському районі. Там розташований НПЗ «Лукойл Волгоград Нафтопереробка».
О, вон там третий появляется. Ну, все. Ну, пизда.
У ніч з 5 на 6 листопада підрозділи ППО Міністерства оборони Росії відбивають масовану атаку безпілотних літальних апаратів на території Волгоградської Області, написав він у себе в телеграм-каналі.
Вот, кстати, куда ёбнули-то продуктовый отдел. Вроде бы да.
Крім того, він звинуватив Україну в загибелі 48-річного чоловіка. За словами губернатора, у багатоповерхівку Волгограда ніби врізався дрон, а від його осколків загинув росіянин.